Цей світ, він завжди кріпляє ярличок на вас. От сюди, часто тут було. На лоб, вам на ваше чоло прикріпляє ярлик. І часто цей ярлик, він настільки закріпляється, що ви вже думаєте, що ви такі є. Тому що завжди світ хоче оприділити вас не в дуже хорошу категорію, так скажу. Чому? Тому що в моїй сім'ї, так само я народився в сім'ї, де моя мама була завідуючим магазином, це дуже престижно. Але при цьому в мене був батько, який працював на заводі простим робочим і випивав. Потрошки, потім випивав по-багатому, потім він з моєю мамою сварився, потім бився, потім всі гроші пропивав, нічого не приносив додому, а навіть ще з дому брав. І як ви думаєте, який мені ярлик привісили люди цього світу? Син алкоголіка. Син алкоголіка. Чому? Тому що потім мій батько так і помер від того, що він пішов десь, напився якоїсь непонятної речі, і в нього все попалило всередині, і він помер за неділю. Це реальність. У мене був такий батько. Але я в своєму житті, коли я бачив, як він курив, пив, як він неправильно розмовляв з моєю мамою, мені було це дуже боляче, бо він нас виганяв потім вже з хати, поки мама не розвелись з ним. Але я сказав собі, я таким не буду. Я не хочу, щоб цей ярлик був на мені. І ось свою проповідь я назвав «Як зірвати з себе ярлик цього світу». Цей світ весь час хоче покласти на вас якийсь ярлик для того, як зірвати з себе ярлик цього світу. Він ложить ярлик такий, який йому вигідно, такий, який він побачив, і для нього це добре, але не для вас. Напевно, що ви пам'ятаєте ці шкільні звички або клички, які вам давали. Мені, наприклад, не подобалось. У мене теж була кличка. Але я ніколи цього не любив. І з людьми, особливо в класі, їх називали, там, хто мавпа, хто жираф, я завжди звертався до нього по імені. Тому що я бачив в них людей. Для мене це було тяжко, так, себе перед цей. Тому що це завжди як було? Це було знущання. Завжди намагалися якось принижити один другого, ви знаєте, особливо хлопці, той того, той того, я вищий, ти нижчий, всі тут нижчі, а я самий, самий сильний, самий мудрий, самий, самий.